Легкоатлетичним пробігом, пропагуючи здоровий спосіб життя, приурочуючи його дню фізкультурника і першочергово 22-й річниці створення Народного руху України, розпочали святкування калуські рухівці. Поформувавшись у команду на чолі із головою міської організації Народного руху України, міським депутатом, директором Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олегом Нижником та заступником обласної організації Молодого народного руху, депутатом міськради Володимиром Тимківим, вирушили вулицями міста, стартуючи із площі Героїв і далі у напрямах вулиць Грушевського, Винниченка, проспекту Лесі Українки, бульвару Незалежності, Помаранчевої революції. У пробігу взяли участь більше півсотні молодих людей, здебільшого представників молодого народного руху, які, озброївшись символікою Народного руху України, гідно пронесли прапори вулицями міста. Із фінішем біля Палацу культури «Мінерал», а власне горельєфу В'ячеславу Чорноволу, герою України, лідеру Народного руху України. Урочисто, зворушливо із внесенням державного прапора, повертаючи ті далекі події 90-х, адже саме Народний рух України найбільше долучився до того, щоб вони відбулися, розпочалося святкування з нагоди 22-ї річниці Народного руху України із символічною назвою «У вирі боротьби за Україну постали ми з безликих мас». Рух є, був і буде, допоки у нас є державність, зауважили ведучі свята молодорухівці Христина Вальнюк та Олег Савка, запрошуючи на сцену тих, хто стояв при витоках формування незалежності, а також представників Народного руху України, сучасників, і навіть найменшого із них Олександра Вальнюка. Зі словами Божого благословення та вітань, даючи заходу добрий початок, до усіх присутніх звернувся священник Калуської української православної церкви Київського патріархату отець Микола Мороз.
Завдяки тим людям, які створили, які стояли у витоках цієї організації як Рух, або взагалі оцього руху, ми з вами маємо на сьогодні те, що ми маємо. Той запал отої національної гідності, націоналізму, не шовінізму, усвідомлення того, що я українець. Не от маса, ота сіра, а я особистість, я українець. І Україна – це не просто звук, але це та земля, це та батьківщина, в якій я живу. Усвідомлення своєї особистості на тій землі, на якій я є. І завдяки цим людям, завдяки цій організації, завдяки руху ми з вами і, напевно, і маємо оту незалежну нашу державу. Якою вона вже є на сьогодні, це вже буде судити історія. Якими були ті люди, які стояли в витоках руху теж.
Буде судити Бог і нащадки. Але якщо б не вони, то б ми б з вами, напевно, не сиділи сьогодні тут. І, напевно, от слова гімну, вони б не визивали ті почуття, які визивають сьогодні в кожному із нас.
Відтак, слово для привітання надано голові міської організації Народного руху України, депутату міськради Олегу Нижнику.
Шановна святочна громада, шановна родина, тут, я впевнений, всі рухівці. Адже 22 роки назад створилася та організація громадсько-політична, яка згодом зробила все можливе, щоб наша держава Україна стала незалежною. Я сьогодні не хочу багато говорити, а розпочну з того, що багато рухівців в свій час створили багато нових ідей, багато справ, і вони винагороджені за це.
Із приємністю голова міської організації Народного руху України виконав і місію нагородження, бо ужинок її був цьогоріч справді щедрим. Вищою нагородою Народного руху України орденом за заслуги перед українським народом другого ступеню нагороджено рухівця Івана Мащакевича, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям Романа Бігуна, спільною грамотою від голів облдержадміністрації та ради Олега Драгомирецького. Ряд почесних грамот призначався для рухівців і від Івано-Франківської краєвої організації, і, звичайно ж, подяки, в першу чергу за долучення до оновлення горельєфу В'ячеслава Чорновола усім людям доброї волі від Калуської міської організації Народного руху України. І без того хороший настрій у святковій залі цього дня вміло підсилювали пісенними і танцювальними композиціями народний ансамбль Калуського коледжу культури «Мереживо», зразкова вокальна студія «Дует». І, звичайно ж, було цього дня багато виступів, спогадів, які прозвучали від одного із учасників подій 90-х рухівця Олега Драгомирецького, представника молодого руху, депутата міськради Володимира Тимківа. А завершилось віче традиційно покладанням квітів під виконання улюбленої пісні В'ячеслава Чорновола «Червона калина» до барельєфу Герою України.